Для того, щоб сердечко вийшло рівне, згинаємо листочок, це чернетка, малюємо сердечко та вирізаємо. Розвертаємо та обводимо. Далі беремо клей та починаємо малювати по олівцю. Натискати і залишати смужку клея. Одна є полосочка. Іншу малюємо, трошки відступивши від цієї першої. І ось так знову ведемо клеєм. Раз. Можна повернути, щоб було зручніше. І ось намагаємося дотримуватися одної відстані від цих двох ліній. Але якщо це не виходить, так вже і буде. Четверта. Можна допомогти собі пензликом. Ось так гарно намалювати край. Є. Тепер беремо дрібну сіль і посипаємо зверху. Ось так по всій, по всій поверхні. Можна ось так ось розтрусити, щоб точно скрізь потрапила сіль. І тепер це все треба от сюди на листочок струсити.
А тепер чекаємо, коли клей висохне. А поки чекаємо, не забудь підписатися, щоб дивитися нові відео. Все, моє сердечко висохло. Краще взяти акварельні фарби, можна і гуашеві, але треба їх дуже гарно розвести водою. Акварельні краще підходять, бо вони рідкі. Пензлик у водичку, у фарбу. І починаєте ось так, торкаючись, проявляти, розмальовувати цю сіль. Я буду робити градієнт, тобто у мене будуть розмальовані ці сердечка від темного до світлого. Тепер можна взяти фіолетовий, чи ось я беру червоний, але темно-червоний. Далі буде більш рожевий. Ось вона так гарно розтікається. Друге коло є, тепер багато води і малюю третє коло, коло трошки світліше, ніж друге. Для третьої доріжки візьму помаранчевий і розмалюю їм. Тепер світло-помаранчевий та жовтий. Ось таке прекрасне сердечко вийшло, можна щось написати, все за вашим бажанням. Ви на каналі Творчість з Іриною Фроловою. Па-па!